От коли тобі довелося різати в двадцять другий рік, бо я, на жаль, розумію, про що ти.
Різати. Всі різали. Не було людей, які не різали.
Да? У нас падіння продажів березень двадцять другого року, там дев'яносто п'ять відсотків невиконання плану.
Ну давай, в тебе дев'яносто п'ять, а в нас нуль.
Да? Да.
У нас сто. сто відсотків реклама нуль. Нас дуже вирішив digital. Те, що ми сильні в діджиталі, дозволило нам мати гроші з діджиталу. Але давай так, і був аномальний сплеск до всього, що робили новини. І новини в діджиталі, ну давай так, в принципі, годували компанію в два чи три місяці.
Вау.
Новини, фільми, трансляції, документальні фільми, студії. Е, окей.
В який момент ви повернулися до ста відсотків зарплати в гривні тим, хто залишився?
Е, в дві тисячі двадцять третьому під кінець.
Кінець двадцять третього року. Скажи, будь ласка, а скільки людей, ну, от, е, залишилось?
Десь дві з половиною тисячі.
А було на старт?
Е, ні, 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 ну було три з половиною.
Тобто десь тисяча скорочення відбулося органічно?
Е, дивися, ми не скорочували людей. Ми людям казали так, що ситуація помінялася і цього робочого місця не буде. Тому ми платимо тобі сто процентів зарплати, але шукай собі нову роботу. Використай цей час для того, щоб знайти нову роботу. Людям, яким ми скорочували зарплати, ми казали, що якщо нам вдасться зробити те, що ми плануємо, ми обов'язково повернемо сто. Просто такий період, де сто пропетляти неможливо.